Сезонний одяг. Одяг поділяється на літній та весняний, а також осінній та зимовий. Обери, що на картинці є зайвим. Правильно, зайве взуття. Гра «Зашнуруй черевики». Візьміть картон і намалюйте на ньому ось такі кружечки. Обережно виріжте їх ножицями, пам'ятайте про правила техніки безпеки. Візьміть будь-яку шнурівку і протягніть, неначе зав'язуєте шнурки. Наша планшетка готова. Отже, одяг та взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не стискати частини тіла та не заважати рухам. Коли так одягаються? Правильно, восени. Коли так одягаються? Правильно, взимку. Коли так одягаються? Правильно, влітку. Молодець!